У 1938 році компанія Samsung була заснована як торгова компанія. І тоді ще ніхто не міг уявити, що вона стане світовим гігантом. У 1960-х роках Samsung почала виробляти електроніку, і це стало початком її переходу до технологій. Але справжній прорив відбувся в 1988 році, коли компанія випустила свій перший мобільний телефон. Ці телефони були простими, надійними і без зайвих функцій, тільки те, що потрібно – батарея, дзвінки і компактність. Від простих початків до світового лідерства Samsung змінила мобільну індустрію назавжди. Вони стали частиною нашої історії, і ніхто не забуде їх. Ностальгія за простотою. Дякую вам.